Вона не здається і, незважаючи на численні руйнування, все одно виглядає чистою. Північна Салтівка – мікрорайон, що найбільше постраждав внаслідок обстрілів. Поетапно він починає змінюватись на краще. Так, тут ще видно рани війни, що лікують будівельники, але головне, що мікрорайон не перетворився на сміттєвий полігон, і до цього доклали багато своїх сил міські комунальники.
Здесь работали не только дворники наши, озеленители. Это, конечно, основная сила, но благодаря тому, что КП Дорремстрой техника, КП ХРСП техника, которая помогала вывозить все эти строительный мусор, стекло. Также КП «Зеленстрой» вместе с нашим участком озеленения, с вышкой. Сломанные деревья убирали, поваленные. Здесь, конечно, первое, когда мы вступили на эту территорию после обстрелов, когда, возможно, можно было уже работать, здесь был, конечно, это просто ужас, и мы боялись, что мы даже не справимся с этой территорией. Здесь все было повалено, и столбы, и провода, и деревья, и все в стройнике, и в бытовом мусоре. Поэтому благодаря только совместной работе, также КП КВБО, вывоз всего. Поэтому мы справились с этой работой. На сегодняшний день работа продолжается. Здесь мы уже полностью очистили территорию дворы от листвы, от такого мусора, бытового мусора нигде нету, негабаритного мусора. А строительный мусор, здесь же ведутся работы, работают Жилстрой-1, восстанавливают дома, поэтому, конечно, он периодически появляется. Также жители прибывают, выносят с квартир, но мы следим за этим. Наши люди – это настоящие герои, только герои в тылу. Все, что задачи поставил перед нами городской голова, мы всегда вовремя выполняем.
Весна – это начало жизни, начало в природе. У нас тоже все должно быть, все новое, все должно быть чисто. Надо все восстанавливать, все надо, чтобы было хорошо.
Как дворники работают здесь?
Отлично работают, молодцы, очень хорошо работают.
Чисто.
Чисто, очень хорошо стараются, да.
Здесь вообще шикарно все. Здесь очень чистенько все, даже во время военного положения.
Стараются, не стараются? Вот.
Да, конечно, стараются. Здесь и до этого, и сейчас очень чистенько, очень хорошо прям. Ну, молодцы вообще.
Какую оценку поставим работе?
По пятибалльной? 5 с плюсом. <laughs>
Мы хотим, чтобы наши люди, жители радовались. Поэтому обязательно будут здесь восстановлены все клумбы, посеяны семенами цветы, многолетние рассажены цветы. Поэтому мы уже к этой работе приступили.
Зробили свій вагомий внесок у перетворення на краще Північної Салтівки і харківські рятувальники. Саме після їхніх робіт з розмінування змогли приступити до благоустрою комунальники.
Перші дні війни з саперами ДСНС щодня здійснювалось близько 100 заявок. Безпосередньо основна, переважна більшість виїздів здійснювалась саме на Північну Салтівку. Що стосується аварійно-рятувальних робіт та допомоги житлово-комунальному господарству по розбору завалів та зменшення аварійності будівельних конструкцій на житлових будинках. Загалом по Харкову було здійснено 374 аварійно-рятувальних робіт та допомоги комунальникам на багатоповерхових та інших адміністративних будівлях. Крім того, на Північній Салтівці таких робіт співробітниками ДСНС було здійснено 114 робіт. Безпосередньо рятувальники верхолази разом з працівниками житлово-комунального господарства працювали на висотах, здійснювали розбирання аварійних конструкцій, розбор завалів, пошук, якщо була необхідність, пошук загиблих людей. І після чого будівельні організації вже мали змогу проводити відновлювальні роботи.
У Харкові міжнародна делегація на чолі з віце-прем'єр-міністром України Іриною Верещук робочу поїздку розпочинають з огляду потрощеного середмістя Харкова. Кажуть, руйнуваннями дійсно шоковані.
Було розрушена будівля університету Каразіна, було знищена адміністративна будівля, потім по мерії були прильоти, тому Цивільна інфраструктура дуже була пошкоджена.
Представники делегації запевняють, будуть розповідати усім міжнародним партнерам про злочини, які вчиняють окупанти. Доповідатимуть про половину знищених шкіл у місті, закриті виші, ракети, від яких майже неможливо сховатися. З РФ вони долітають до мегаполіса менше ніж за хвилину. Водночас обов'язково ділитимуться враженнями щодо нескореності і сили, чистоти та доглянутості Харкова.
Раді сьогодні бути в Харкові. Бачимо, щойно приїхали, але вже бачимо, що Харків стоїть, Харків живе. І це надзвичайна честь, я думаю, можу сказати в імені нас всіх тут з вами бути. Дякую, що нас привітали і що нам готові показати, як тут іде життя і як наша підтримка доречна до того, до ваших потреб. І ми всі будемо з вами стояти до самої перемоги.
Дякую. Ворог хоче, щоб знищений Харків був покаранням за непокірливість харків'ян. Ворог хоче, щоб Харків запам'ятав назавжди, що таке російський чобіт окупанта. Наше завдання – зробити так, щоб плани ворога ніколи не стали реальністю.
Попри те, що в обласному центрі зараз відносно спокійно, 27 населених пунктів регіону досі залишаються під тимчасовою окупацією. Чимало територій регулярно піддаються ворожим обстрілам з різних видів зброї. Тож саме в Харкові наразі чи не найбільше внутрішньо переміщених осіб у всій Україні. Місто прихистило вже близько півмільйона людей. І таким громадянам, як і місцевим мешканцям, що пережили тут найскладніші місяці війни, украй необхідна психологічна підтримка, упевнені поважні гості.
Ми сьогодні домовилися, що розглянемо, до прикладу, варіант, щоб при ЦНАПах, які діють в кожному районі Харкова, при ЦНАПах діяли такі центри психологічної допомоги і підтримки, де будуть кейс-менеджери, де людина, яка прийшла, до прикладу, ВПО, жінка з дитиною, яка прийшла вирішувати свої адміністративні проблеми, юридичні проблеми, отримає і психологічну консультацію.
Ірина Верещук каже, цей проєкт спеціально започатковують саме у Харкові. У подальшому ж такі центри відкриватимуть і в інших містах України, що постраждали від російської агресії. А от із фінансуванням та організацією готові допомагати міжнародні партнери. У свою чергу мер Ігор Терехов акцентує, також сприятимуть створенню центрів психологічної підтримки при ЦНАПах.
Дуже вдячний вам за ваш приїзд. Для нас це дуже знаково, для всіх харків'ян. Це така потужна підтримка міста Харкова, харків'ян. І з початку повномасштабної війни, яку розв'язали російські агресори, ви підтримували нашу Україну, ви підтримували наше славетне місто. Дуже вдячний вам за це. І Маю сподівання, що ви будете підтримувати після нашої перемоги відбудову міста Харкова.
Саме компетентна психологічна підтримка, комфортні та якісні умови життя, які вже зараз є в місті, здатні допомогти людям не зневіритися у перемозі України, упевнено будувати майбутнє, навчатися і працювати, кажуть на зустрічі. Тож робитимуть усе, аби Харків залишався сучасним, охайним і незламним. Відтепер на кілька годин в оселях харків'ян вимикатимуть опалення. Дискретне регулювання теплопостачання запровадили через потепління в місті. Завдяки цьому у квартирах не буде занадто спекотно, а людям і комунальному підприємству вдасться зекономити. А от як самі харків'яни поставилися до таких відключень і провели перші години без опалення.
Я считаю, если буде така температура, от где-то, ну, 15 градусів, то можна вимикати.
Надо экономить.
Нужно экономить тепло, конечно, мы только за это. А если будет похолодает, можно немножечко там включить. У кого там детки маленькие там, или старенький больной человек лежит. Это мое мнение.
Надо выключать. Экономить надо. Сейчас надо все экономить.
Я думаю, що можна вимкнути. Якщо дивитись на прогноз погоди, то вже буде тепло, можна і вимкнути.
Ну, сейчас тепло, можно чуть-чуть тепло меньше сделать. Я думаю, что это будет логично, правда? Ужасно, когда на улице тепло и в квартире. Поэтому я желаю, чтобы все-таки какое-то соответствие было тепла в квартире и тепла на улице.
Я гадаю, що так достатньо тепло.
Сьогодні у вас було опалення ще?
У мене вже ні, не було.
Тобто нормально ставитися до того, що от поки там на роботі або там на прогулянці зранку не буде опалення, ввечері вже, ну, такий графік?
Звісно, так, нормально.
Очень хорошо было. Спасибо, спасибо Терехову. Да, очень хорошо было.
Справа в тому, що я живу у високому посілку, а у нас там своє опалення. І ми от сейчас аж практически вже не топим.
Харків – місто-герой. Почесну відзнаку Володимир Зеленський вручив меру міста під час свого перебування в Харкові.
Хочу нагородити місто Герой Харків.
Як зазначив президент України, завдяки жителям міста Харків боронить українську незалежність пліч-опліч з іншими містами держави.
Для мене було великою честю від імені усіх харків'ян отримати цю нагороду нашому місту. Це заслуга усіх нас – військових, бійців тероборони, комунальників, лікарів, вчителів, волонтерів, всіх, хто робив все можливе, а часто й неможливе, аби Харків вистояв, аби Харків лишився українським містом. Дякую нашому президенту за те, що він так високо оцінив щоденний подвиг харків'ян. Вірю, що наша перемога вже близько.
Кожен з нас не лише мріє про неї, а й робить і робитиме все від нього залежне, аби цей день прийшов якнайшвидше.
Також під час свого візиту в Харкові Володимир Зеленський зустрівся з воїнами, які захищають українську землю від ворога.
Перш за все, радий всіх вас бачити, радий бути сьогодні присутнім тут, серед героїв в місті Героїв Харків. Для мене честь нагородити і подякувати кожному з вас за ту перемогу, яку ви несете щоденно, за ту незалежність, яку ви забезпечуєте, і за той суверенітет, який ви захищаєте. А значить, за те майбутнє, яке ви даруєте разом з усіма Збройними силами України, з нашими нацгвардійцями, з територіальної оборони. Я знаю, тут представники як ЗСУ, так і тероборони. Значить, ви все це несете. Тобто я вам бажаю всім перемоги. Бережіть себе, рідних, близьких. Щира вдячність, низький уклін всім вашим побратимам, яких сьогодні немає, але вони назавжди в серці і в історії нашої держави. Слава Україні!
Після вручення нагороди як Харкову, так і українським захисникам президент провів нараду з військовими та керівниками критичного сектору. Йшлося про відновлення деокупованих територій регіону, облаштування фортифікаційних споруд, відбудови інфраструктури та надання допомоги постраждалим жителям. Також окремим важливим питанням стало забезпечення електроенергією всіх населених пунктів Харківщини.
Ця котельня в індустріальному районі не бачила капремонту майже 30 років. Наразі ж її повністю відреконструювали, фактично звели з нуля. Нове все – від вікон і кімнат для персоналу до котлів і обладнання.
Був виконаний весь комплекс робіт з реконструкції. Старе обладнання було здемонтовано. Все обладнання змонтовано нове, сучасне, енергоємке, енергоефективне.
Людмила Іванівна працює оператором у котельнях індустріального району із 2009-го. Раніше, каже, працювали вдвох, тепер же усе вдається контролювати самотужки.
Конечно, намного проще стало и легче, потому что все автоматически. Мы проверяем параметры каждые 2 часа, ну, может быть, и чаще, если есть какие-то изменения. Ну и при аварийных ситуациях. МИХ электроэнергии бывает или отключение электроэнергии вообще. Ну, мало ли.
Тогда потом
А от і шафа управління, так званий мозок котельної. Саме тут робітники задають відповідні режими і виставляють необхідні параметри.
Звідси йде команди на насосне обладнання, на котлове обладнання. Все працює, згідно заданого. Тобто не потрібно вручну оператору крутити засувку або там горілку котла регулювати по газу.
Завдяки проведеній реконструкції, акцентує Євген Кауркін, вдається ще й економити кошти, та й на цьому переваги не закінчуються.
Зараз поставлені котли Вісман, вони споживають менше газу, тому підприємство економить ці кошти. Це сучасні котли, сучасне насосне обладнання. Тут встановлені частотні перетворювачі, що дозволяє нам економити по електроенергії. Тому все зроблено згідно тих вимог, до яких йде вся країна, і в розрізі викидів зовнішнього повітря.
Роботи виконували за кредитні кошти Світового банку. Усе заплановане завершили за 7 місяців. Тобто, пояснюють фахівці, працювали у доволі швидких темпах. Та завдяки цьому котельню вдалося запустити із початком опалювального сезону. Вона забезпечує теплом 40 житлових будинків, школу, дитсадок і лікарню. Крім того, котельню ще й забезпечили потужним генератором. Тож навіть під час блекауту мешканці будуть із теплом та гарячою водою.
20 тисяч молоденьких сосен висадили у Харкові на одній із локацій Київського району. Дерева, які росли тут раніше, прожили півстоліття. Ці ж уже через 7 років сягнуть 5 метрів. Вся засаджена плантація дорівнює 21 гектару. Та ж ділянка, на якій ми знаходимось, 8 гектарів. Тепер тут молодняк. Старі сосни довелось зрубати, розповідають працівники Харківзеленбуду, бо шкоди деревам завдали обстріли окупантів, хвороба коріння, комахи-шкідники та сам вік дерев.
Почему деревья пропадают? У нас каждый год получается, что засуха летом очень большая. Поскольку у сосны корневая система поверхностная, ей не хватает воды. Вторая причина то, что ее поражает корневая губка, это заболевание, и оно развивается постепенно и переходит в то, что со временем дерево засыхает. И еще поражает усатый древогубец, жук.
Наразі у Харкові триває акція «Зелена весна», ще й погода сприяє перебуванню на свіжому повітрі. Тож посадити сосни вирішили саме цими сонячними днями. І до доброї справи, ініційованої мерією, долучились не лише працівники Зеленбуду та лісгоспу, а й мешканці навколишніх осель.
До речі, декілька сосен залишаться в історії Харкова як висаджені особисто мером міста, бо Ігор Терехов теж узяв участь в зеленій акції.
Ми домовились, що ми тут будемо висаджувати по весні. Я обіцяв висадити тут нові дерева. Ми зараз висаджуємо 20 тисяч дерев, і хочу сказати, що ця територія, вона буде внесена в майбутній проєкт зеленого каркасу, а це дуже важливий проєкт для міста Харкова, і ми будемо його здійснювати. Тому зараз це перший крок к цьому проєкту.
А ось для цієї жіночки Антоніни Васильівни сьогоднішня акція є своєрідним мірилом часу, бо вона, будучи студенткою, брала участь в закладанні цього соснового бору ще 50 років тому.
Ми навчались в технікумі, на практиці були, тут ще сосновий бір тільки починався, ще ні моста, зрозуміло, що не було, був підвісний міст, ходили через річку.
І сьогодні Антоніна Васильівна з турботою і ніжністю за допомогою фахівців дає життя новому лісу. Каже, серце радіє за Харків, що він оживає, розквітає.
Що наш город живе, що висаджуються квіти, висаджуються рослини, що у харків'ян любиме місце відпочинку як було, так і буде.
Так, Харків незламний і квітучий, і завдяки турботі люблячих своє рідне місто мешканців буде ще гарнішим і комфортнішим.
Традиційні весняні суботники, довгі прогулянки, перші гарячі промінчики сонця і відпочинок на природі. До Харкова нарешті повертається тепло. Весняне місто квітуче, зелене, ошатне, красиве, світле, чисте. І цей синонімічний ряд вирішили доповнити самі харків'яни.
Теплую, красивую такую, спокойную.
Тобто вже війна трошки так на інший план відходить.
Да.
І скажіть, будь ласка, як ставитеся до традиційних суботників, висадження квітів?
Да.
Замечательно.
А чому?
То, що це хорошо, в цьому немає нічого плохого.
Ну, хороший, добрий, поки прильотів немає, дай Боже, щоб їх і не було. Все отлично поки.
Харків красивий, квітучий.
Звісно, завжди він був красивий і квітучий.
А як ставитися до традиційних весняних суботників? Ну, знаєте, коли прибирають, квіти висаджують.
Ну да, допомагаємо, прибираємо, висаджуємо.
Гарний, буде гарний, і те саме квітучий, і все буде добре.
Скажіть, будь ласка, і останнє, як ви ставитеся до традиційних весняних суботників? Ну, коли прибирають разом?
Положительно.
Весняний Харків сумний, тривожний, але переможний.
Приємний.
Світлий.
А як ставитися до традиційних весняних суботників? Ну, коли всі разом виходять, прибирають.
Дуже-дуже я це підтримую. Це дуже мені подобається.
Гарний, теплий, рідний.
Квітучий?
Так, звісно.
Останнє, як ставитися до весняних суботників традиційних і що б хотіли зробити на ньому? Ну і що запропонували взяти участь? Ну там поприбирати, висадити квіти.
Так, я думаю, це дуже добра ідея, бо Харків дуже чистий, дуже чисте місто, і хай він буде ще чище.
Завдяки спільним зусиллям наших комунальних підприємств, наших мужних енергетиків нам вдалося відновити електропостачання, і зараз все працює. Ми дійсно будемо розширювати географію і список вулиць, на яке буде вже електропостачання, і ми будемо включати поступово вуличне освітлення. Зараз в місті Харкові було включено в час, коли це потрібно, десь приблизно 500 вулиць, але ми поступово розширимо цю географію і буде ще порядка 320 вулиць, які будуть ще підключені до освітлення, зовнішнього освітлення, і на них теж буде світло.